Всім привіт! Малоймовірно, що це відео потрапило б на канал, якби не два нюанси, з якими я стикнувся під час обслуговування цього ноутбука. На столі у нас Lenovo ThinkPad T чотириста п'ятдесят. Цікавий він найперше тим, що тут дві батареї. Одна зовнішня, яку можна зняти, а друга знаходиться під кришкою. Саме тому, як бачите, під час розборки в мене ноут включився і прийшлося натискати чарівну кнопку знизу, яка відключає другу внутрішню батарею. А ось і сама батарея. Кнопки мені недостатньо, тому я перестрахувався і відключив ще шлейф живлення. І тут маємо перший сюрприз. ейч ді ді-диск не закріплений і гуляє в конекторі туди-сюди. Десь, виходить, відсіяли кишеньку і вирішили не заморочуватись та поставили як є. Всередині ж ноутбука виглядає все непогано. Повноцінне активне охолодження, окремо виведена батарейка для біоса, незважаючи на те, що тут дві батареї, та два слоти під оперативну пам'ять. Ну що ж, будемо знімати радіатор та добиратись до процесора. А тут на нас чекає ще один сюрприз. Відсутність термопасти на одному з кристалів. І саме дивне, що швидше всього так термоінтерфейси були нанесені ще із заводу. Навряд чи так має бути, тому я швиденько виправляю ситуацію і наношу нову пасту. Якщо знаєте, чому там була відсутня термопаста, будь ласка, напишіть. А я тим часом буду міняти диск, звичайно, на новий ес ес ді-шний. Ну і кріплення я не знайшов, тому для фіксації буду ставити ось такий поролон. Бо клієнту ну дуже терміново треба забрати ноутбук вже і зараз. Попереджаємо власника, притискаємо все нижньою кришкою, збираємо і віддаємо на його відповідальність. З мене, як завжди, було цікаве відео, а з вас вподобайка та підписка. Дякую.